5 грудня у Міжнародний день волонтера у Хмельницькому відкрили Центр психосоціальної підтримки Товариства Червоного Хреста України у Хмельницькій області.
Ми довго до цього йшли, і на кінець ми відкрили Центр психосоціальної підтримки у місті Хмельницькому. На теренах Хмельницької області це перший такий центр, але разом з тим наші волонтери діють в багатьох локаціях по місту і по області. В подальшому подібний центр буде відкритий в місті Кам'янці-Подільському. Центр психосоціальної підтримки розрахований на підтримку, на психосоціальну підтримку внутрішньо переміщених осіб та усіх людей, які того потребують. Окрім того, в центрі у нас відбувається прийом сімейних лікарів, прийом психологів. Також створений центр незламності, де люди можуть в період блекауту зайти і погрітися, покористуватися інтернетом, випити теплого чаю.
Цей напрямок почав працювати на Хмельниччині з червня місяця, і на сьогоднішній день ми охопили вже більше 10 тисяч осіб, які долучалися до наших заходів. Всі волонтери, які працюють в цьому напрямку, пройшли навчання по психосоціальній підтримці та першій психологічній допомоги офлайн. Донатами цього проекту є Данський Червоний Хрест, ми їм дуже вдячні.
Сьогодні у нас відкриття психосоціального центру, який буде знаходитися ось тут, в цьому приміщенні. І мета його – надавати психосоціальну підтримку тим дітям і дорослим, які відносяться до розряду внутрішньо переміщених осіб, з метою підтримки їх в тому стані, в якому вони опинилися зараз. В Хмельницькому зараз без цього 10 центрів, 10 локацій, швидше за все, їх так можна назвати, де ми працюємо з дітьми різних вікових категорій, тому що в нас є групи, які працюють там, з 3 до 6 років, з 7 до 12 і підлітки. Працюємо також з дорослими. От, в цьому центрі сьогодні буде захід вперше, і всі заходи, які ми проводимо, вони орієнтовані на те, щоб забезпечити м'язеву активність дітей, повернути їх, ну, власне тіло, повернути їм власні відчуття, забезпечити таке екологічне проживання тих емоцій, які їх переповнюють, але не завжди вони розуміють, як їх екологічно і, ну так, правильно для себе, для свого стану проявити. Відновити комунікативні властивості і здібності, відновити їхню активність творчу, ну, фактично повернути їм себе і те дитинство, яке вони зараз В них під питанням, власне.
Центр, який опікується долею тимчасово переміщених осіб, які знайшли домівку на Хмельниччині, наразі знаходиться в обласному центрі за адресою вулиця Свободи, 97/1. Центр має укриття на випадок повітряної тривоги, а також проведення заходів відповідає всім вимогам безпеки.